Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайська газова плита GB-1. Посилання на неї буде в описі. Про неї, як зазвичай, мало інформації в інтернеті, особливо про технічні характеристики. В комплекті каркас, зварений зі звичайних металевих кутів, чавунний пальник діаметром 10 см, силуміновий кран та гвинти. Збирається вона дуже просто. Спочатку встановлюємо пальник, потім кран і найбільший гвинт закручуємо в пальник збоку для регулювання подачі повітря. Якщо полум'я буде жовтим, значить повітря не вистачає, а якщо воно задувається, то повітря забагато. Готово. В зібраному стані плита має такі габаритні розміри. А важить вона кіло 370. Підключається через стандартний 9-мм шланг. Редуктора достатньо на 28-30 мбар, а взагалі зручніше використовувати редуктор з регулюванням тиску, щоб полум'я можна було регулювати не тільки краном, а й на редукторі. Після підключення не забудьте перевірити місця з'єднання мильним розчином. І тепер розпалюємо вогонь. Спробую показати вам, в якому діапазоні регулюється полум'я. Це мінімум, а це максимум. Каркас призначений для нагрівання великих ємностей, а мінімально можливий діаметр посуду має бути не менше 13 см. Щоб дізнатися споживання газу, зважую балон перед використанням. Нагрівати буду 5 літрів води в казані. Праворуч ви бачите таймер, ліворуч термометр. Одразу попереджаю, термометр виявився неточним. Коли вода вже кипіла, він показував 92 градуси. Полум'я ввімкнув на повну і тепер чекаємо.
На 21-й хвилині вода закипіла. Подачу газу я перекрив на 22-й хвилині. Тепер повторно зважую балон. Виходить споживання газу 80 грам за 22 хвилини. Це 218 грам на годину. Google каже, що при спалюванні 1 кг скрапленого газу виділяється 12,8 кВт теплової енергії. Виходячи з цього, можна вирахувати потужність пальника. Виходить 2,79. Можна округлити до 2,8 кВт. Після використання фарба на пальнику і на каркасі обгоріла, що в принципі нормально. Посилання на плиту залишу в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!